Сильна жінка. Сильна жінка може сказати ні. Сильна жінка – це жінка, яка прикладає зусилля. Сильна жінка стоїть навшпиньки, підніме штангу, намагаючись співати арію. Сильна жінка та, що завжди у роботі, вичищає вигрібну яму століть, в той час, як вона працює лопатою, вона говорить про те, що вона не проти плачу. Він відкриває протоки її очей, а важка робота розвиває м'язи живота, і вона продовжує махати лопатою зі сльозами на очах. Сильна жінка є та, у чиїй голові якийсь голос повторює: «Я сказав тобі, що ти некрасива, погана дівчинка. Сука, пила, зануда. Відома. Ніхто ніколи не буде любити тебе взаємно, тому що ти не жіночна, тому що ти не м'яка, тому що ти не тиха. Чому ти не здохла?» Сильна жінка визначається тим, що може робити таке, чого інші не можуть. Вона штовхає вгору свинцеву кришку труни. Вона намагається підняти кришку люка своєю головою. Вона намагається прокласти свій шлях через сталеву стіну. Її голова болить. Люди чекають, коли буде зроблено отвір. Поспішай, ти ж така сильна. Сильна жінка, хто спливає кров'ю всередині. Сильна жінка та, хто приймає рішення. Сама робить себе сильною щоранку, коли її зуби випали і її спина зламана. Кожна дитина, зуб, акушерка залишили свою мітку на її тілі. І зараз кожен шрам позначив битву. Сильна жінка – це маса порізаної шкіри, яка болить, коли йде дощ. Це рани, які кровоточать, коли ви смикаєте їх, і спогади, які повертаються вночі і приходять кованими чоботами до її душі. Сильна жінка – це та, хто прагне кохання.